Про походження Ісуса Христа із Галичини свідчать і імена апостолів та євангелістів, зокрема Андрій, Петро, Пилип, Марко, Лука. Цих імен в євреїв немає, а в Західній Україні вони поширені і досі. Імена всіх інших авторів Євангелії та учнів Ісуса, крім Іуди та Варфоломія, також часто зустрічаються у прикарпатських регіонах. І дуже рідко серед євреїв. Ні в словнику єврейських імен, ні в реальному житті серед іудеїв ніколи не фігурувала Магдалина Марія Магдалина. А в Західній Україні це ім'я дожило до наших днів, коротка форма Магда. Зрештою, і імені Марія у євреїв немає, а їхні імена Мір'ям або Мар'ям якось начебто дуже мало схожі із іменем Божої Матері в новому заповіті. Ну нехай ще можна вважати, що єврейська мар'ям співзвучна із російським варіантом Мар'я. Але ж навіть у російськомовних виданнях Біблії ми однозначно бачимо ім'я Богородиці у чисто українському варіанті Марія. Аналогічна ситуація з іменем Івана Іоанна Хрестителя якого згадують чотири євангелісти? Зверніть увагу, Івана у списку єврейських імен немає. Всього лиш вважається, що це ім'я походить від єврейського Йоахан. Але ж у Біблії написано Іван, Іоанн, тобто так, як насправді називали цю людину. То де ж жили Івани?